Привіт, я Андрій, помічник директора фонду «Об'єднані для України». З початком повномасштабного вторгнення я захотів допомогти людям всіми силами, що в мене є, тому на моєму шляху з'явилися чудові помічники і наш директор Анастасія Юріївна. І так почався мій шлях на допомозі людям, які постраждали. У звичайний день волонтера робимо декілька основних речей. Це збір коробок по формі по відправці, це прозвон людей по формі, яку заповнювали, і також пошук нових партнерів на допомогу людям. Найемоційнішим моментом в моїй роботі було те, коли ми їздили в дитячі будинки і давали допомогу діткам. Їх вдячність та яскраві очі якраз, мабуть, це те, що найбільш мене вразило в цій роботі. Мене мотивує те, що ця вся робота наша справді доходить до людей, те, що вона потрібна людям. Друзі, ваші відгуки і теплі слова, які ви надсилаєте нам, це також дуже мотивує. В майбутньому будемо продовжувати допомагати відправляти продуктові набори для вас. Також ми плануємо співпрацювати з іншими фондами з проектами, направленими на ВПО, на багатодітних сімей та дітей. А також в майбутньому є проекти по розвитку інклюзивності та реабілітації.